Вообще хотілося б сказати про те, що ми зараз сидимо в парку, на нас світить сонечко скрізь дерева, і це все може відбуватися тільки завдяки тому, що наші хлопці та дівчата зараз захищають нашу країну. Тому, будь ласка, підтримайте те, що знаходиться тут знизу. Ви знаєте, що робити. Лінка під відео. Буду дуже вдячна за кожну вашу гривню.
А що на рахунок картини, типу?
Ти хочеш її розіграти?
Та, було б супер.
Клас! Ми розіграємо картину! За скільки ти е, от, готовий її віддати? От, чи ми, як ти хочеш, аукціоном чи рандомом?
Я думаю, я думаю, можна рандомом.
Рандомом?
Мені здається, що за донат, ну, типу, від двохсот гривень було б супер.
Від двохсот гривень донат.
Типу, я думаю, воно так швидше набере.
Ребята! Всім привіт! З вами Lybid' Project, і це новий випуск «Люди, що надихають». Сьогодні до мене прийшла ну така людинка, ну така, ну ви точно бачили в Тіктоці. Артур. Це Артур, він художник. Як в тебе справи?
Гарно, гарно.
Арно?
Так.
Так, ми серйозні, я зрозуміла. Е, а ми не серйозні?
Ні, ні, в мене серйозно, все, все добре, так.
Да.
Лайк по бирику. Угу.
Тик-тик.
Давай, давай, тик-тик.
Ну ще можна підписатись, якщо що.
Ей, старий, давай, що ти це во?
Е, е, е. Я вам привела сьогодні інтелігентного художника, який створює картину. Е, е, йо, лайк.
Малой.
Ну як ти думаєш, що я тебе покликала?
Ну, щось запитати, помалювати, мабуть. Ні?
А картини пишуть чи малюють?
А, чесно кажучи, це дуже відносне питання. Хтось каже, пишуть, хтось малює, типу, але.
А ти пишеш чи малюєш?
А, ну, я думаю, я.
Чи ти клеїш?
Я думаю, я створюю. Я не знаю, я колись читав якусь книжку, не пам'ятаю якогось з українських поетів, він такий, що а, художник, точніше, я не, я не поет, типу, я творець людських душ. Типу. Так.
О, ну, мені ще подобається, що ми з тобою сіли в абсолютно однакову позу.
<laughs>
Я думаю, що періодично можна для переходів робити отак от.
Я можу так.
Взагалі, цей проєкт був створений тому, що я була супер ненатхненна, і я зрозуміла, що мене надихають люди.
Угу.
І я почала ловити класних людей, і ти одна з, одна, одна з тих людин.
Супер, це дуже приємно.
Так, ну давай з мого улюбленого питання. Хто ти є?
А, я є художник. Так. Хоча раніше я дуже, дуже важко відповідав на це питання, оскільки а, дуже часто там в своєму колі спілкування або там з батьками там десь сидимо за столом, всі такі, хто ти? Я такий художник, і всі такі, а, то ти можеш портретик намалювати.
Ну ти ж можеш по факту.
Ні, ну я можу по факту його намалювати, але ну, типу, це трошки інше.
<laughs>
От, я, я довгий час казав всім, типу, я дизайнер. Ну, то, що я трошки цим займався, і мені було простіше пояснити, чим я займаюся, і менше питань.
А, ти так...
А з часом вирішив, що все-таки а, треба казати правду.
І якось трошки, типу, людям доносити саме, чим ти займаєшся.
Як довго ти пояснював своїм батькам, що це, це справжня професія? Ну, взагалі, друзям.
А, а батькам, батькам я не пояснював. У мене батьки якось так з дитинства, і мене, і мого брата, типу, якось так в творчій професії.
А брат теж цього?
А старший брат музику закінчив музикальний університет, здається, типу, і викладає.
О, прикольно. Тобто у вас та сама хромосома, яка дозволяє створювати щось красиве, да, в своїй житті?
Е, можливо. <laughs>
Головне, щоб вона була не лишня. Як починається твій ранок, коли ти готовий прям творити, коли ти натхнений? От що має відбутися зранку, щоб ти такий, ща буде мільярд картин, і я їх всі продам просто за мільярди грошей.
Раніше, можливо, б я там якось відповідав, який би складав план собі, типу, що б я робив. Але, ну, зараз це трошки простіше стало, насправді, бо зараз ти такий, типу, прокинувся зранку, клас, йдеш працювати. Ну, тобто, якось...
А, <laughs> все, ну, типу, спасибо, що живий.
А, та, спасибо, що, ну, ну, направду, типу, воно якось так і відбувається. Бо раніше реально такі сидиш, такий, о, о, сьогодні погода погана, м, треба якусь каву випити, піти там десь пройтися. Ну, зараз це, направду, трошки стало простіше.
Я, до речі, у тебе хотіла запитати питання. В тебе дуже багато тіктоків, які побудовані на тому, що тобі пишуть якийсь хейт.
М.
Е, от, ну і ти дуже забавно, типу, відповідаєш по картинам, скільки вони коштують і за скільки ти їх продав.
М.
Скільки тебе цей хейт мотивує, чи навпаки, що, що з ним ти робиш?
Ну, а спочатку, ну, типу, насправді, я ж не займався цим всім, типу, це Маринка почала цим займатися. А, бо, ну, я доволі закритий був, я там продавав картини, десь виставлявся, мені цього було достатньо, типу, але Маринка така, слухай, так це треба показувати людям, ну, типу, це ж, це ж прикольно. От, і ко-
Ні, не зрозуміло, Марінка сидить з телефоном і робить контент. Зрозуміло, хто в вашій родині контент-мейкер просто.
Та, та, та.
Ну, не чіпай цю їжу, я її ще не сфоткала, я ж розумію.
Та, в принципі, так і є. А, от, а, і, ну, я спочатку там перші відео, які там почали залітати, я там побачив, що там є хейт. А, ну, трошки було важкувато. Я там перечитував, мені так харило, типу, ну чого ж люди такі агресивні, типу, звідки стільки агресії і злості, типу, на якісь такі речі.
Бо вони не можуть робити те саме, що робиш ти.
Ну,
Їх це бісить. А де ти продаєш картини? Як вообще, от дивись, я умовно вирішила стати художником е, з моїм вмінням е, якби, створювати картини, звісно, я, я, да, головне, дуже оригінально.
дуже кльово, я ж бачу. Ну, типу, насправді, ну, типу, а- абстрактна картинка, вона завжди надається в інтер'єр.
О, це моє. От дивись, я зараз от вирішу, що я тепер кожного дня роблю по картині. Де мені їх продавати? Де ти знаходиш своїх покупців?
А, ну, раніше, раніше ми ж такі теж всі там почали, коли студіками ще були, ну, що ж робити, там іти на кічок роботи продавати чи куди. Але ж є нет, типу, і ціла куча міжнародних платформ, які, ну, типу, займаються продажем робіт, тобто без проблем, ну, типу, знайти клієнтів можна. Тобто,
Ну, топ, топ-три платформи, на які треба піти, щоб продати свою картину.
Saatchi Art – це найдоступніша платформа, на якій є клієнти, потім Singular Art, І, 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 і Artfinder, мабуть. Ну, тобто,
А в, те- в тебе є якісь люди, які постійно купують твої картини, типу купили вже там майже колекцію?
а, в мене були, в мене була галеристка, типу, з Кіпру, яка купляла мої твори. А, але потім у нас якісь е, напряжні стосунки з нею почались, бо вона а, то щось прислала гроші, то не прислала гроші. І, і вона мені взагалі перед е, початком повномасштабного а, була ситуація, що вона мені не скинула, ну, десь дві тисячі доларів за, за картини. І вона вирішила мене зігнорувати по повній. Починається повномасштабно, вона така пише: там все добре, все добре, я тобі забула скинути гроші. Я такий, півроку пройшло, жінка.
В нас люди справді цінують мистецтво. Для мене це було здивуванням насправді.
Так, ну, типу, в нас, у нас справді люди також мають можливість купляти картини, бо у нас такі, типу, ну, всі бідні, типу, ну, це, це неправда.
О, так.
А молодь особливо, ну, в мене переважно там люди, які з України купляють, то це молодь переважно, яка вже поїздила, подивилась, знає, що мистецтво — це також певною мірою інвестиція, типу, що ти зараз роботу купляєш за стільки, вона там за десять років виросте і буде коштувати стільки.
Ну, безумовно.
Тобто, ну і насправді, якщо в нас можуть купляти там чотирнадцять айфони, то що не можуть купити одну картину? Типу, айфон треба буде міняти, а це виросте в ціні, і ти можеш на цьому заробити трохи.
Інвестиція — це краще, ніж криптовалюта.
Краще, так.
Да, Жень?
От я колись купив луни на триста баксів, у мене залишилось тринадцять.
Кожен день ти. Що ти робиш кожного дня? Окрім того, що цілуєш Марінку.
Mm, ну там не треба розказувати, там що їм, п'ю, сплю.
Ні, ні, це, це не рахується.
Добре. Ну, кожен день, мабуть, я ходжу в майстерню.
О.
Тобто це...
Кожного дня.
А, та, та, майже навіть, навіть на Новий рік.
Навіть на Новий рік.
Там, ну, ми святкуємо на майстерні дні народження, то що це, це, це найоптимальніше місце.
І на свій день народження. А, так, клас. Так, я зрозуміла, куди я їду у Львів наступного разу.
А, без проблем. А загалом, ну, типу, направду ходжу кожен день в майстерню, намагаюсь намалювати якусь там нову ілюстрацію свою, ну, хоча б ескіз маленький. Тобто, якщо не на стіні, типу, не на полотні, то хоча б невеличкий ескіз, тобто, щоб просто якусь ідею зафіксувати. А,
А ти ж, вибач, ти ж малюєш дуже великі картини.
та, доволі.
А в тебе є якісь, типу, мініатюри?
Ну, я спочатку їх малюю.
Для, для, для людей, у котрих нема грошей на твої великі картини, які хочуть мати <laughs> свою картину в себе.
А, я, ну, типу, доволі часто хтось, хто реально хоче, а, і дуже кльово з появою Тіктока і так трохи інсти почали люди з України купляти, що мені сподобалось.
О, клас.
Це, ну, це прям дуже приємно, бо продавати за кордон в Америку, ну, це, це класно, але це, це не то.
Ну да. Ти можеш робити, ну, таку саму картину, просто, типу, ресайзи? Чи ти таким не займаєшся?
А, в принципі, в принципі, можна, а, якщо вона трошки змінена. Типу, ну, звісно, копію робити це не, не камільфо.
Ну, понятно.
Хоча, якщо ти ставиш, наприклад, на картині, що це тираж там три штуки, то ти цілком також можеш це робити.
Ну, мені просто здається, що повторити твою картину — це дуже важко.
А,
Ладно, її намалювати, в принципі, <laughs> дуже важко, як тебе. Да. Мені просто сподобалось, в тебе є відео, я думаю, що ти мені його потім скинеш, я вставлю тут.
м.
Там, де ти показуєш про те, що типу, ти все робиш під, як це називається, малярний скотч.
Під малярний скотч, так.
Да, і я просто дивлюся, знаєш, спершу, ой, да що там, ну, приклеїв, оце туди-сюди.
М.
А потім я думаю, це ж вирізати треба, це ж треба не пробити полотно. Ну, просто я би, ну, перше, отак от би просто всю картину попорізала, сказала, що це іскусство, в принципі, така була ідея.
Та, та, та. Фу, є такі. Я не пам'ятаю, як того художника звати, він так посередині прорізає полотно, дві-три полосочки, типу, і продає. Ну, це прям мега відомий художник, типу, світовий.
А, да?
Та, ну, тобто також як варіант.
Тобто в мене є шанс.
Та, ну, цілком, типу, залетіти в якусь там, не знаю, Гагісян якийсь, типу, супер, ідеально.
<laughs> Клас. Чим ти корисний світові?
Перше, що спало на думку зараз, то що я викладаю в Академії мистецтв, типу, це, це, мабуть, ну, я це сприймаю, типу, як користь для суспільства, бо, ну, типу, направду дуже кльово, що молоді люди йдуть викладати. І в нас зараз якраз ця тенденція трошки приходить, що не тільки старі, ну, то що переважно приходиш в вуз, а там всі такі, а, ні, ні, такі вісімдесят п'ять плюс, типу, от, е, тому це, ну, в принципі, кльова місія, і я можу контактувати ближче з студентами, і вони будуть мене краще розуміти, бо відрив набагато менший.
Угу. Старі тридцять плюс. Ну да, безумовно.
Тобто, і я можу їм прививати любов, а не якусь агресію, типу, і відразу до цього, типу, ну, до якогось там предмету.
Тобто ти викладаєш дітям по більшій мірі?
Ну, в Академії мистецтв, типу, це сімнадцять, сімнадцять, там, двадцять три, там, ну, в принципі, ну, від першого по п'ятий курс.
І як от, з твого боку, так як ти викладач, от що ти можеш сказати, наскільки важливо мати от реальну цю базу?
Для мене це дуже важливо, типу, і, ну, для тих, хто до мене приходить навчатись, то також я вважаю, що база необхідна, бо, ну, я не знаю, порівнювати з іншими професіями це, мабуть, некоректно, але все-таки ти проходиш якісь основи, і там говорять, що там траскати на полотно не потрібно вміти малювати, але все-таки, ну, тобто, до того траскання ти доходиш. Тобто це як е, простота, ти собі весь шлях, типу, спрощуєш, не ускладнюєш, а спрощуєш. Починаєш з складного, закінчуєш максимально простим і, типу, швидким. Тобто база необхідна.
Я до цього спілкувалася з малюнок, я думаю, що ти про неї знаєш, і я їй задала дуже прикольне питання, хочу почути відповідь від тебе.
Угу.
Як зрозуміти, класний художник чи не класний художник? От чим вони відрізняються? Ну, для тебе, це суб'єктивно.
Для мене, от мені дуже, для мене дуже важливо, от коли я дивлюсь на роботу, і я такий, бляха, хочу підійти.
Да.
Можна казати бляха?
Ти можеш матюкатися, це YouTube, ну, не вісімнадцять плюс, але матюки тут толеруються.
Окей. Е, окей, я такий, блін, блінчик.
<laughs> І такі, блінчик.
А, підходжу до роботи і дивлюсь, і я не розумію, як вона зроблена. Тобто, коли в мене є оце от нерозуміння того, як воно зроблене, тоді для мене це типу вершак. Тобто, коли мені хочеться її пощупати, десь доторкнутись, там це не можна робити, оце кльово. А коли я заходжу, типу, в галерею, тобто я прочитав там якусь ідейку тої виставки, тобто подивився на роботу, я розумію, що таке, в принципі, можна відтворити, тобто я можу таке відтворити.
Угу.
То для мене це, в принципі, є така хороша, класна річ, але, типу, тим не менше, типу, я, ну, не вважаю це якимось вершаком.
А яка ще картина, яка тебе зачепила, що, ну, от, із відомих?
От що для тебе, от ти вважаєш, що верх вообще мистецтва?
Верх мистецтва. Ну, там зараз, ну, Сикстинська капела, мабуть, <laughs> не знаю. Ну, класич...
Make sense.
насправді класичні роботи, ну, прям дуже сильно подобаються. А сучасно, ну, не знаю. Насправді, про перформанс можу сказати. До нас до Львова якось приїжджали перформери з Мексики, і в них був такий перформанс, це був танець смерті.
Що таке танець смерті?
У Мексиці є, типу, оця от цей фестиваль, типу, Свято смерті, не знаю, як воно там називається правильно.
А, окей.
Санта Муерта, та. І оця жіночка...
Дід, спасибо! Ну, реально, ми тут два, ну, не альо. Мерсі, я просто в Мексиці, коли була, тільки текілу пила, тому то, вся ця історія була не до мене.
І вона танцювала, типу, цей танець смерті, і до неї були різні датчики повішені на ній, а, і відтворювалась музика по її рухах, по амплітуді.
Ммм, прикольно.
І, ну, була дуже глючна музика, і цей танець, типу, і ця атмосфера все створена. І воно мене настільки зачепило, що я ще десь півроку був в такій депресії. Прям, ну, прям, прям справжній депресії.
<laughs>
Тобто, коли ти там сидиш і тебе прям паяє, типу. От, оце, ну, я вважаю, що мене прям вивело на хорошу емоцію. Типу, для мене це був такий вершак мистецтва, насправді.
Яку б ти картину собі повісив вдома, окрім своєї?
Е, я б свою б не повішав би собі вдома.
Чого?
Не знаю, типу, я не дуже люблю дивитись на те, що роблю. Ну, в плані...
Ти, типу, отак, ну, чисто.
Ні, в плані, коли, коли ти зробив, тобто для тебе це вже закрита річ, тобто ти створив, типу, картину, а глядач вже має її оцінювати, не ти. Тобто, якщо ти сам на неї дивишся, то по факту твір не є повноцінним, якщо ти сам його оцінюєш. Типу, твір має оцінити люд... глядач. То що все-таки, ну, як би там не було, там хтось каже, що художники егоїсти, типу, для себе малюють, але ж насправді тільки з присутністю глядача картина робиться повноцінною, бо без нього, типу, картини не існує по факту.
Прикольно. Скільки ти картин за день робиш?
Я, можу сказати, не картин, я одну картину роблю там два дні приблизно.
М.
Тобто перший день я її, типу, роблю повністю, а другий день там підчищаю, підправляю, тобто, щоб вона була акуратненька.
Тобто в тебе повноцінний робочий день?
Mm, ну, ну як, ні, ну я там години три-чотири працюю, типу, в день над цим, але попри то, в мене ж там є задача, типу, там зараз літо, то зараз немає академії, наприклад, тобто я не ходжу викладати.
А що тобі допомагає, от, ну, я не знаю, умовно, келих ігристого тобі допоможе, чи навпаки, ну...
Я не люблю працювати, типу, випиваючи, тобто, ну, я якщо щось вип'ю, то я, типу, ліпше не буду працювати.
Мені ще подобається, що атмосферу всього цього відео додає ці колокола. <laughs> Просто ще цей мужик, який орав «Слава Ісусу Христу». Ну, я вважаю, що ми в ту сторону якби рухаємось. Ну і моє улюблене питання, вообще, для чого я тебе сюди покликала? Що тебе надихає?
Мене надихає пум-пум-пум на роботу, на життя, на картини.
На картини.
А, бляха, треба подумати. От мені, оце,
Я просто вже бачу цей погляд збоку.
оце е, Маринка однозначно надихає. Чесно, ну, типу, з появою її в моєму житті, типу, ну, ми буквально півроку разом взагалі, типу.
Серйозно?
Та, і я просто, ну, типу, я зовсім змінився, типу, тобто став більш активний, мені прям жити захотілося.
О.
Бо до того я такий сидів, типу, все тлен, ну, це як художники переважно сидять, такі там все обсирають.
Це все Тіндер?
А, ми познайомились на Тіндері, та, а потім е, вже в інсті закінчили справу. <laughs>
<laughs> І так от кілечки треба отак от зараз поробити.
Та, та.
Скільки у вас? Два, два дні весілля чи скільки вже пройшло?
А, два, два дні, та.
Півроку разом і <laughs> вже капець.
Та якось, ну, зараз трохи все швидше відбувається, мені здається.
Ну, можливо, через часи такі.
Типу, якось... Та, якось люди перест... Це теж знак. <laughs>
Блін, нам щось натякає цей світ. Ну, все ж таки, що тебе надихає? Маріна зрозуміла, бо я бачу дуже багато, що в тебе роботи, де там і чоловік, і жінка, і я, в принципі, читала, що ти писав про те, що це, в принципі, відображення.
Та, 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 та. Та, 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 та. А, ну, слухай, надихає, направду, от, е, чесно, я люблю... Львів мене надихає, в першу чергу. Насправді, я до того навчався в Києві, і в мене трошки Київ таку депресію наганяв. Ну, не знаю чого, типу, просто оці відстані завжди.
Мене Львів в депресію наганяє.
<laughs> Ну, воно, ну, воно в кого як, типу, але Київ мені відстані дуже не подобалось.
Ну, так, да, безумовно.
Типу, ти весь час кудись поспішаєш, я весь час ще в метро засинав. Тобто я заходжу на одній станції, там мені до школи треба було їхати, я прокидаюсь на іншій кінцевій, я їду назад, але вже їду додому, бо я розумію, що вже половину уроків пройшло, типу. От. А у Львові якось так все дуже розмірено, і я собі можу спокійно прокинутись зранку, тобто не поспішаючи кудись, типу, можу собі подумати, там, випити кави, піти в майстерню там не на сьому ранку чи восьму, тобто піти на одинадцяту ранку, типу, в майстерню, і вже там в спокої створювати щось.
Make sense.
Бо коли в тебе такий ритм е, шалений, от, наприклад, ну, зараз такий режим трошки шалений, то, ну, важко, важко щось нове робити.
Важко створювати?
Типу, от я навіть старий ескіз зробив, бо Uh, та, я, я, типу, сидів, думав, що, що, щоб це зробити, типу, я там почав ескізувати, я розумію, що зараз, типу, в цьому режимі, ну, не хочеться щось малювати, ну, типу, придумувати нове.
Я не можу в розміреному житті жити. А, серйозно? Ну, так буває, так буває.
Так.
Але я, чесно, для мене розмірене життя, я його не розумію, але кожному своє.
Так.
Ну, як я розумію, що для тебе тригером для картини може реально стати мужик, який закричав тільки що слово.
Та, та, та. Я от е, всі роботи, які роблю, це, в принципі, якісь сцени з буденності, тобто, які мене оточують.
Угу.
Тобто, не знаю, навіть оця от сцена, типу, коли сидять на бровці, типу, з фотиком, ну, це ж, це ж прикольно, типу, ну, це, це ж можна відтворити, типу, це, ну, це моє життя. Так. Е, ну, я як концепцію пишу, що мої роботи — це є, типу, певною мірою мій щоденник.
Ну, кайф.
Типу, ну, тобто, щоденник мого життя, типу, і на якому я транслюю там якісь гарні сцени або цікаві для себе.
Тобто в тебе немає такого, що, наприклад, мені сьогодні стало сумно, ти пішов і всю свою там сум, злість ти в картину.
Ні, немає. Типу, я вважаю, що картини не, не для злості і агресії. Типу. Все-таки, ну, хтось, хтось над цим працює, на ці емоції, тобто я більш, а, ну, може, ти помітила, у мене вони доволі яскраві, типу, якісь а, не дуже сумні сцени, там є якісь сумноваті, але переважно це все якісь позитивні сцени.
Да, да, безумовно. <laughs> Драка on the wedding.
Бо, ну, насправді негативу зараз і так вистачає, типу, і я волію акцентувати на чомусь позитивному, чим на негативному.
Ти ж мені все підготував, я буду сьогодні малювати і робити вигляд, що я художник.
Дуть з балончика.
Ти з балончика це робиш?
А, ну, сьогодні будемо з балончика.
А, з балон... Я думала, що ти... А ти...
Краска пензлик.
Да.
А, можна було і так, але то якось не знаю, типу, я вирішив, що балончиком буде зручніше.
Йой.
От, а, ну там, коротше, а, якщо про сцену, що там за, що за зображено, типу, там два кента б'ються.
Це буде.
Але переважно це все якісь позитивні сцени. Так.
А це драка? Клас.
Та, та, та. Там, ну, от мені чогось захотілося.
Так, я, я ж нічого з ними з нею не зроблю.
Ні, ні, супер. Тобто тут один, там інший, і він такий.
Женя, це видно, як ми це бачимо? Клас. А скажи мені, будь ласка, які взагалі етапи? Це просто малярна стрічка і все?
А, та, це малярна стрічка. Я наклею малярну стрічку, потім малюю самі силуети, тобто зображення, яке там має бути, і просто зразу по місцю вирізаю, типу, ніби роблю трафарет, скажімо так, типу, але вже своїми ручками. Це не, це не векторна якась там порізка, типу, чи ой, як плотерна порізка, типу, я сам роблю.
Я б ніколи в житті так би не вирізала, якщо комусь цікаво. Ну, я просто от бачу, ну це неможливо вирізати. Просто уявляю, скільки вообще ти витратив е, свого шляху, щоб прийти до цього.
Якщо без відчуття це робити.
Ну, бо навіть отут я дивлюсь, просто, щоб було видно туди. Отут от рука. Е, ну, це просто це, це та база, про яку ти говориш. І я просто не знаю, я б не додумала, що можна так вирізати, щоб вийшло отак от рука.
Ну,
Ну,
ну, типу, насправді, е- знання анатомії потрібне, ну, типу, і цих всіх речей, типу, бо воно потім, типу, спочатку...
щоб потім не говорити, як Остапчук десь ти зі коли ти не розумієш, що таке жіноче тіло.
Так, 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 так. Ну, це просто база, типу, ти потім спрощуєш, ти відмовляєшся від чогось, залишаєш якісь основні злами і все, типу, тобто, ну, то.
Що, давай малювати?
Що, го малювати? Пальчик не обрізав? Ні, все добре, то був зайвий, так, все окей. То, то я просто шість намалював, типу, а потім поняв, що їх там шість. Угу.
Так. Ну, мені сказали, що я сама це все зараз зроблю. Звісно, фарби під мій макіяж. А, ми не домовлялися, якщо що. От. Е, і да, е, один квиток е, на спробу викупити цю картину рандомом буде розіграно двісті гривень на донат. І, можливо, картина буде ваша. Тільки не забувайте, що якщо ви будете донатити на банку, і ви з іншого банку, прописати вообще, кому дзвонить. А ми почнемо. <laughs>
Дивись, а, нажимаєш, відпускаєш, нажимаєш, відпускаєш.
Отак? Ну, я херню якусь роблю.
Та-та-та. Ні, все добре. О, ну тако можна і так. Головне, не перетримай на одному місці довго. Можеш по всьому рухати. Трошки ближче, трошки ближче, та-та-та-та-та. О, супер, супер, супер.
Це так весело. Наче це я все придумала. А в тебе є чим ми зараз будемо відліплювати?
Руками?
А.
Так, без проблем.
Я думала, там якісь спеціальні щипці.
Може, можемо листочок покласти, воно гарно відіб'ється. Тако покладемо десь тут. От.
Подобається.
Надіюсь, що там нічого не попідтікало, бо треба буде ще забрати і попідчищати. А в разі, якщо попід...
А ти хочеш мені її одразу віддати?
Е, ну, планував взагалі.
А, да?
Та, та.
У мене буде нова картина дома. <laughs> Ребята, збір відміняється.
Я думаю, можна буде знімати.
Давай.
Здирати, так? Так, треба його десь подоставати тут. Скотчик. Курде.
Коли сказали, що будемо робити картину разом, я просто...
Ну, слухай, ти, ти, ти заклала основу, базу.
Це правда.
Так, так, окей.
Насправді це я все приклеїла, повирізала, то... А, як це приємно робити!
Та, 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 це тупо антистрес. Угу. Супер. Ну, десь знімаємо.
Я вся в фарбі.
Та, таке в фарбі?
Ну, звісно.
Бляха.
Ще мій синяк такий красивий. Я просто хотіла повішатись на батутах. Не вийшло.
Коли? Де? <laughs>
Я батутами займаюся.
Тобто, бо тут там продаєш?
Ні, стрибаю на них.
<laughs> Це типу, як то колись притула жартувала, мама, мама, дивись, як я вмію, да?
Подивись моє відео. Да, да. Тільки при цьому ще всякі приколи роблю. До речі, відос з проєкту «Кожному своє» ви можете знайти у мене на ютуб-каналі.
Серйозно?
А Артур обов'язково подивиться його, як тільки ми це все закінчимо.
Та, але я хочу знайти посилання. Дасть щось посилання?
От, я просто до, до цього робила сальто назад, мені зробили стріміна, і я дуже розумна жінка, коли летіла назад, розкрила руки і повисла на цих стрімінах. І от, пожалуйста, синя рука.
Так.
Я думала, людинка після весілля прийде до мене з картиною про кохання, там, де, не знаю, люди цілуються, займаються любов'ю. Ні, блін, приніс, де два мужика деруться. <laughs>
Е. О, супер.
Це так приємно робити. Блін, я думаю, що тобі треба відправляти картини, від яких ти ще не відклеїв.
Та, та, мені, до речі, це вже пропонували не раз.
Маль... Ну це круто.
Ну, це антистрес. Це, це прям... Ну, я сам кайфую, типу, для мене це найкращий момент.
Да, реально, ти не знаєш, що ти замовиш. Я тобі нову концепцію придумала.
Та, та. Головне, щоб люди замовляли. Будем.
А буває таке, що Маріна до тебе приходить і каже: слухай, я хочу, щоб ти оце створив.
А,
Було таке? Типу, я хочу, щоб ти створив картину на тому, як я готую тобі сніданок.
ну, ні, такого не було, але ну, Маринка останнім часом каже, зроби цю, типу, бо вона, типу, гарніша, чим та. Ну, я вже сам прислухаюсь, бо я такі часами теж бачу, що десь, десь, може, треба прислухатись в якихось моментах.
Вже готових. Хтось ще мене має, не може знати.
Та, це саме больна тема, бо я ж, ну, типу, мав це портрет маслом намалювати. Ну, і мені, мені навіть хочеться, бо всі ж думають, що я не вмію малювати. Ну, тобто, такі якісь класичні.
А, і ти хочеш доказати.
Ну, навіть, ну, для себе, типу, просто попрактикувати, бо це вже така трохи забута практика для мене.
Це просто дуже смішно. В мене хлопець моушн-дизайнер, він закінчив теж художку.
Мгм.
І коли ми тільки познайомились, мені було заявлено, що в мене буде портрет.
Мгм.
Як ви розумієте, що портрету в мене нема?
Ага.
Блін, це на Волан-де-Морт?
Ні, це ламана переносиця, от зараз буде. О, це ламана переносиця, а це зовнішня частина. Ага. Носика. Тюм-тюм-тюм.
Ляпс. А бувало таке, що ти забував щось відклеїти і відправляв картину?
О, та. Та, блін, було. Я потім писав замовникам, казав, там, я для вас сюрприз, типу, можете собі здерти там два фрагменти.
В тебе замовлення йдуть, типу, привіт, зроби мені картину про побиття друга на свадьбі, чи...
Ні, переважно, ну, переважно замовлення вже з готових моїх ескізів. Тобто, та, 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 на сайті, типу, вони висять і, ну, ти просто казати.
А в тебе десь є просто ескізи? А прям, щоб тобі сказали про те, що е, мені не вис... Ну, типу, я хочу, от, щоб було таке зображено.
Ну, без проблем, ну, взагалі. Тобто, якщо а, писали, якщо, типу, ну, якщо прикольна ідея, тобто, якщо ти мені каже, прям, ну, зовсім кічуха, типу, то я б, ну, я залюбки б зробив би, по-хорошому.
А замовлення, типу, намалюй мою дружину.
Е, типу, реалістично.
Ні-ні-ні, ну, типу, в твоєму стилі.
А в моєму стільку, то без проблем. Ну, може, характер якийсь такий суто побутовий би передав би. Там якусь сковородку в руку дати, типу, або як вона чоловіка б'є, типу.
Так, чуваки деруться, жінка б'є сковорідку свого чоловіка.
Так це ж позитивно. Ну, е, ніколи не помічали, як чуваки після того, як поб'ються, типу, які вони кенти робляться. Такі вже кенти, ну вже ну немає краще.
Це кубізм. Чи це...
Це?
Чи, як це називається стиль?
А, це ні, це не кубізм точно, типу, а це, ну, типу, це, це точно постмодернізм. <laughs> Ну, типу, в епоху постмодернізму, але це, це, це ілюстрація по факту. Ілюстрація, але на полотні зроблена. Опа. Є. І є. Ну що, ніби все здерли, так?
Що?
Опа!
Як ми її назвемо?
А, Ну, це ж вже назва була.
Драка на весіллі?
Так, ну чо ні. Ну, ні, можна щось, щось більше. А можна якесь англійське слово додати, може воно щось збагато.
Е, Драка on the wedding.
<laughs> Супер.
<laughs> Драка on the wedding. Артур зробив. І ми зробили.
Ми зробили.
<laughs> Ми, ми. Угу. Ця картина піде на розіграш. Повторюсь, дивіться. Донат від двохсот гривень – це ваш квиточок на розіграш. Якщо ви донатите з інших банків, не забувайте писати, кому дзвонити і взагалі, хто ця людина. Підписуйтесь на Інстаграм, там буде відбуватись фінал розіграшу. От, і будемо збирати гроші, і комусь пощастить отримати цю картину рандомно. А, і якщо що, Артур, ти будеш обирати людину. Може, ти просто по імені обереш. Або по сумі, ну там.
Ну, рандомасіка можна, та чим завгодно. <laughs> Я не знаю, як це робиться.
Якось так. Я тобі потім покажу. Ну, робиш вигляд, що це рандом, а потім знаходиш там, ну, оця сума і ця людина мені...
Добре.
Так ніхто не робить. Я...
Там така Ліза, да?
Да, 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 да.
<laughs> Не знаю прізвище.
Взагалі не знаю, про кого ти говориш, а потім, блін, і знаєш, перед дзеркалом просто я сама собі віддаю картину, кажу, клас. До речі, я думаю, що якщо хтось хоче для себе додому картину, е, будь ласка, всі е, посилання, як зв'язатися з художником, всі будуть під відео.
Welcome.
Клас, це дуже круто. Блін, давай п'ять, я довольна нашою роботою, я прям вклалася в неї. Супер.
Так, руки брудні, у мене честь. Ну, в тебе.
Ну, видно, що я працювала якби.
<laughs> Ну, та, звісно. Для
І Lybid' Project, походу, теж англійською. Вже пізно.
Либідь. Е... Поняла, писати я вже добре не вмію.